Сьогодні говоритимемо про клієнтську і адміністративну частину. Отже, що має клієнт? Він переходить за посиланням в бот, який пропонує придбати одну з лекцій експерта в записі або весь пакет одразу. Чат-бот пропонує тему лекції, клієнт обирає і бачить деталізований опис змісту кожної з них. Тут же в боті клієнт може її придбати через платіжну систему, ввівши лише дані своєї картки, і одразу отримує посилання на приватне відео у YouTube для перегляду. Тут же в боті клієнт може отримати відповідь на запитання, якщо, наприклад, виникли проблеми з оплатою, і при цьому не треба давати номер когось із техпідтримки чи мати на це спеціально окремий аккаунт в Телеграмі. Все відбувається в одному місці. З точки зору адміністративної частини, при створенні боту я перекидаю клієнту посилання, яке він розміщує в соціальних мережах, шапці профілю чи в сторіс, або міні-лендінг, також доступний за посиланням. До бота підключена платіжна система, в цьому випадку WayForPay, і створені віртуальні продукти для кожної з лекцій. До кожної покупки я підв'язую теги, щоб ми бачили статистику, який продукт більше користується попитом і що принесло більший прибуток. Ця інформація знадобиться не тільки для цього проєкту, а допоможе зорієнтуватися в потребах цільової аудиторії для майбутнього розширення продуктової лінійки. Крім того, в боті зберігається база даних клієнтів, що містить інформацію про ім'я, телефон, нікнейм в Telegram і іноді навіть пошту. Клієнтську базу можна фільтрувати і подивитися всіх, хто придбав певний продукт, і запропонувати їм наступний з вашої продуктової лінійки, що відповідає їх інтересам. А також ми маємо змогу дивитися, які продукти придбав конкретний клієнт. Крім того, в боті були реалізовані розсилки, які нагадували про терміни завершення розпродажу.